Добрий вечір тобі, газдо, і тобі, газдине, дозвольте відпочити у вашій хатині. Жах, що твориться на дворі, стужа, заметілі. От нарешті вас спіткали, от почить присіли.
Гендель-мендель. Хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі, дам коралики блискучі. Я тут всякий крам принесла і до вас ледве донесла. Є тут блуза, і краватка, і кошуля, модна, гладка, стрази, чобот, кораль і так далі, і так далі. Для жінок всемою спуху, є лікарство від задуху, є парфуми в мене море, будете як кінь здорові, є в моїй ще крамниці коротесенькі спідниці, ви будете ніби голі, їх не їсть ні черт, ні моль. Кого гроші, той закон, і премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди не знали. В мене відро самогонки, випив, крутяться світи. Можна в корчмі добре сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило. Ну, купуйте мене живо.
Тобі, Сара, треба знати, ми прийшли не торгувати. Ми забігли на хвилину розказати про новину. Тої ночі при отарі вартували ми у парі. Під горбочком посідали та й, напевно, задрімали. Аж тут раптом перед нами світло засіяло. Очі наші осліпляє, до нас ангел промовляє.
Нова зірка з неба сяє, всьому світу сповіщає, що сьогодні народився і з Марії воплотився. Сам Ісус, святий Месія, бідним, скривдженим, надія. Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість, Божу ласку, Божу силу. Сталося те, чого просили. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує, в Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині. Поспішайте за звіздою з молитвами й колядою.
Світу стала новина, Діва Марія сина родила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові ще й ризи шовкові Ісусові Христові.
Кого я бачу? Знову, друже, у нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти і далі все воюєш, борець за правду і красу. Чого шукаєш, чом бунтуєш, хоч ріж, ніяк того не втну. О, ти вже тут, надівний брате, приніс народу благу вість. Берешся Бога прославляти. Я все тобі зроблю, на злість.
Добро, красу сліпому не побачить, як правду молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить краса, добро, усе це каламуть. Були ж тоді життя чогось вартує, коли в кишені є зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач.
Мій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна велич людської душі.
Пусте, побачим, хто з нас посміється.
Раз, два, раз, два, раз, два. Я Ірод.
Ура!
Ура! Раз, два, раз, два, раз, два. Я отець народів. Ура! Раз, два, раз, два, раз, два. Я будівник держави. Ура! Раз, два, раз, два, раз, два. Я ватників король. Ура! Раз, два, раз, два, раз, два. Собиратель земель русских. Ура! Ура! Ура!
Царю, царю, якісь люди тут у нас, мабуть, хочуть прославляти вас.
Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Ми йшли, трохи блукали, аж до Ірода попали.
Що ви боїтесь, народився, ясно сіном оповився, і свята Марія, мати розцвіла, як та лилія.
Велика честь якомусь немовляті?
Та немовля над світом запанує, бо то народився над царями цар, що на світ темряві неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тепер і ще чаю запитати, чи ти не знаєш, де його колєска?
Де він родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, кладіть дари і знов сюди спішіть. Старемно пізнати, що годиться. Мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоб в кінці добутися до трону? Є в мене жидівка хитрюща, вона все знає, всюди суща. Ту жидівку Сара звати, її треба розпитати.
Сара, Сара, царю тя кличе.
Кого, кого? Меня?
Тебе, тебе, бігом, йди, Саро, зара, бо буде кара.
А, кара, кара. Іду зараз. Добрий вечір, пане цар. Я вже тут. Летіла до вас на крилах, спішила, біжала, ледь не упала. І то вже тут, як тут, коли Ірод позовуть.
Ой, не треба баламуті, краще розкажи по суті, де Бог народився?
Цар у стаєнці рожений на сіні, там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
Я Ірод, цар юдейський, самарянський, галилейський, вірний помічник Єриму, в кулаці держу країну, не дозволю я свавілля релігійного підпілля. Воїн, слухай наказ, коней своїх сідлай і в місто Вифлеєм скоріше поспішай, весь край обшукай, хай не здригається твій меч, нехай летять голівки з плеч, знищ кожну дитину, швидко, вміло, без мороки, всю малечу до двох років.
Твій наказ святий, святий для нас. Ми виконуємо.
Вифлеєму смерті закликає, хай немовлят всіх собі забирає.
О, хто закликає за мною, готова я всіх стисати косою. По всій юдеї я літала, ти, люд, морив за думку й слово. Я ж мало урожай готовий, а пам'ятаєш, скільки ми знущались, живцем гноїли, розтирали в прах. І те одна на землю голова упала, вставала сотня на пощерблених кістках. І скільки я їх у могилу не косила, в синах ще й дужче підіймала сила.
Там солдати вже пішли, поможи ж мені й тепер, щоб той дивоцар помер. Ха-ха-ха!
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже, царю, пекло не минути. Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не проходить, не зникає, і над катом кожним меч долі свисає. Ось тобі новина, межи дітьми не вбити Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряві вічності палати.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зуста мене, я жити хочу, усю тебе я узолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий син. Ходім зі мною в домовину.
Гей, гей, я прошу зачекати. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам, їй Богу. От, білі капці, на дорогу.
Ходи до пекла, поторгуєш.
О ні, о ні, я так, дарую.
Га-га-га. О, голубчику, мій милий, аж тепер ти будеш мій. Все тебе я намовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав. Пив, гуляв, бенкетував, за Ісусом уганяв. Тепер підеш, пане брате, тії гроші відробляти, тії золоті монети, що давав ти на бенкет. Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Не темнота, а просвіта, що як сонце серед літа. Освітляє трави й паші, так освітить душі наші. І засяє світло Боже, правда кривду переможе.
Веселімся всі уклони, Христос родився в
Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Пісні співаймо народженому, по яслах нині положеному. І ми співаймо, і вихваляймо його навіки славимо. І ми співаймо, і вихваляймо його навіки славимо. Дозвольте сьогодні вам всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци.
Притулок лиш має у серці душа. Там Бог проживає, там вічність витає.
Про це нам нагадує Боже дитя. Слава Богу, добрі люди, нехай слав душі не буде. Бог родить нові закони, це вночі звістили дзвон.
Нехай, за, нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я, добробуту у вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я, щоб рік, що наступить, був кращим за всіх. Вам злагоди в домі і в справах усіх. Христос народився, хай здоров'я з вами буде, хай вас гумор не забуде, хай смачна кутя удасться, хай завжди панує щастя, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії збуваються, й давні, й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини.
У день святий Різдва Христового бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити, уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння надасть своє благословіння.
Хай радість і добро несе тиха ніч свята, хай освітлює вам шлях зірка золота. У небі зорепад справджує бажання. Щастя вам, веселих свят, миру і кохання.
А за тую коляду треба заплатити, треба дати два дукати і ще погостити, треба дати два дукати і голубці в миску. Тільки прошу, добрі люди, не дайте пописку.
А за вікном гуртача злиця, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро, дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. З Різдвом Христовим, Україно!
Марія мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога мати бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога мати бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає!
Славити Його!